Всім привіт, друзі! Ой, я на качелі. Вибачте, що не показую лице, тому що так ліпше. Ну, коротше, з качелі щось сталося, бо мене так катає, бляха. Я вже напугалася, то може бути. Ну, коротше, друзі, дивіться мій супер-пупер трюк, але зразу кажу, це може бути страшно, для мене це дуже страшно, тому що я замащую свої любимі шльопанки. Ай. Друзі, це, якщо ви дивитесь, вам може бути не страшно, але мені дуже страшно, якщо чесно. Тому що я, якби я пішла на якісь американські гірки чи стрибала з моста, б мені було ще ліпше. Ліпше. Тому що в селі що? В селі качелі, гойдалки, яй! Боже, людочки, спасіть! Я люблю своїх підписників. Господи, я тут чи ні? Окей, друзі, бо ми вже маємо їхати в долину, але капець, недавно лише було 18 година, а зараз уже капець. Зараз уже 9. Я сама у шоці, як швидко час летить. Пім!